Міша. Дуже, дуже класно, я позвонив, коли позавчора Івану Брикульцю, то ми з ним якось разом одночасно вимовили по телефону, що затонув острівочок щастя. Оце от про Мішу було. Просто найщасливіша людина, яка просто віддавала любов, ніби любов його народила. Я не знаю. Нам всім є, що повчитися в нього дотепер. Міша буде вчителем для багатьох, хто далі буде його слухати. Треба вміти так кохати, як кохались вони з Сашою. Нехай воно надихає всіх інших хоч трохи бути такими добрішими, як вони. Ну, класно, що зараз всі люди переслуховують його пісні. Так шкода, що не хотіли слухати за життя, і тільки зараз дехто відкрив для себе цього артиста. От можна тепер повчитися. Adam завжди казав, я люблю слухати альбомами. І от тепер можна слухати альбомами живих артистів. Adam цього тепер вчить. Здорово.